Панове, всім привіт! EA Sports випустили SBC всього лише за 120 тисяч, і ми отримуємо героя на вибір, базового або Марвел. Певна річ, мені таке підходить, і я зібрав. Тим часом разом із англійською прем'єр-лігою до нас повертається іспанський чемпіонат. Сьогодні мадридський Реал на виїзді зіграє проти Реала Вальядолід. Ну і в АПЛ теж будуть матчі. Ліверпуль, наприклад, вдома приймає Лестер. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Але Аспаса скину, він частіше, мені здається, падає. Все готово. Чудово. Базовий або World Cup герой Player Pick. Ну вперед. Папен це до побачення, але Гову це можна зіграти. Гову це можна зіграти, він ще й справа може бути. Цікавенько. Під Женоля, під Мбаппе. В мене ще й Паєт є, якого можна на страйкера, Женоля зліва. Женоля, Паєт, Мбаппе, Гову поїхали. Зідан ще до них. У мене ціла збірна Франції зараз буде. На старті FIFA він мені подобався. Годиться. Перекручено 10 разів. І Мбаппе кидаємо. Ага. Едерсон в антрейді начебто. Угу. Ну, Едерсон може вже стати з Канселу, наприклад. Спробуємо Канселу. Вау, як гарно. Дуже гарно. Гову буде справа. Женоля тут. Мбаппе тут, Маркізіо, Зідан. Фантастична пара в центрі поля. Я сумніваюсь, на рахунок дефу може бути таке, що не вистачить, але грати має бути справді цікаво. Ой, я такої форми не бачив, коли мені її дали. Якось трошки неадекватно виглядає, але героїв сьогодні в клубі чимало, нехай буде. Та давай грати. Буде 34 пінг, нехай. Ось така команда з Буфалом тут. Ой, по формі щось. Вибачайте. Самому теж не дуже весело, треба буде змінити. Гуво. Отак він на старті FIFA в драфтах кліпав файно. Ага. І Зізу передачу. Ой, краса. Нічого собі підкат. І без офсайду, будь ласка, реф, лайнсмен мовчи. Добре. Підлаштувався вдало під праву ногу. Кіліан Мбаппе відкриває рахунок. Це те, що треба. О, ні. Ну-ну-ну. Паєт, ти вмієш, ти вмієш. Паєт, чудово. Я спочатку думав на навіс піти, але згадав, що можна і так. Зізу Паєт. Жиноля давав. Оу. Що? Ей, ви бачили, що реф зробив? Ну то ж паскуда.
Ото зле. Який підкат Маскерано, легендарно! Краса. Ризиковано, але. Ай. Ой, боже, погано, погано, погано. Погано. Дуже погано. Вандерсар, та це голкіпер, з яким можна йти просто 40 матчів за вікенд грати в FUT Champions. Який сейв? Вандерсар. Красень. Дуже гарне закидання G0, біжи. Так. І finesse. Та ну. Ну і все, просрали streak. Зараз ще кинемо всі сили. Ще буде одна атака. Коді Гакпо! Ліверпуль! Ліверпуль! Ласкаво просимо на Енфілд. Нам потрібні такі герої. Ми все-таки їдемо зі стріком X2 в перший дивізіон. Let's go. Поїхали. Що тут 1,5 години справи. Головне вірити в Маскерано. Доннарумма червоний. Аке, о. Тоналі він же зібрався. І погляньте, Ді Марія тут ще. Поєднати. Вандерсар! О боже! Вау! Да-да-да, пішли, пішли, пішли. Гову, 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 гову. Можна! Ой, класно! Паєт таки не пробачає, але треба вибачитись. Плюс в карму. Все-таки відскочило мені. Ай, бляха. Вандерсар. І ніби вже от відео записав і такий, так, Сар в порядку, але зараз з ним граю і бачу, наскільки він все-таки топ. Ой, Жинуля, як же ж влучно. Добре, ми йдемо, хлопці! X2 streak, let's go! Їдем, їдем. Головне до першого чекіну хоча б заїхати. Там далі поглянемо, як воно піде. Але перший чекін нам потрібний, бо він от посередині, на екваторі тої дистанції. Я хочу вже на це. А, ні, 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 ні. Cancel, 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 come back. Бляха. Я зараз буду грати з пінгом якимось мадридським. Томорі Маркес, Гуллет, я п'єрдоля. Едвін Вандерсар, але то вже бачу потім. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй! Маркізіо, молодець. Ола-ла, приймаю. Уф, гарний навіс, класний удар Жинуля, але Доннарумма.
No.
Та то страшне, ну скільки вже? Бляха, так і знав. Та Гуліт, задовбав. Паєт. Дімітрі Паєт, молодець! Ото підключення. А решта чим гостять, то і скуштую. Чудово, Жиноля. Дуже добре Канцело. Дуже добре Канцело. І на Гову, і Гову сам. Сам Гову! Прекрасний удар Сіднея. Молодець. 3-0. Це вже заявочка на ще одну перемогу. І продовжується наша серія X2 через одну перемогу у Rivals. Добре, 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 добре. В парі з Маркізіо Зізу дуже солідно виглядає. Не скажу, що достатньо дефу на двох постатах, але на полі поки проблем немає. О-оу. Вандерсар, ну тут просто в нього влучили нагло. Паєт, Данічко, погляньте просто на закидання Паєта, це якийсь next level. Ну, finishing це абсолютно не той level, що закидання Паєта, але передача була неймовірна, враховуючи ліву ногу. Є такі гравці, в яких малюють паси під 90, а дає як дурник. А є такі, як Паєт, що там 82-85, а віддає просто як легенда. Едвін Вандерсар, а є голкіпери, в яких ті м'ячі магнітом тягнуться. Але пиво влітку холодне, це так. А не влітку пиво не п'ю. Ембапе! Потрібна ще одна перемога. Нам потрібно перестрибнути через той check-in. Let's go. Ель Поляко. Ой, бляха, то погано. То є моцний гравець. Але щось дивний склад. Можливо, то не Ель Поляко, якого я чув. Нічого собі. Канцело вистояв проти Тео Ернандеса. Що то ся робить? Ох, shit. То сильнезно розіграно, Вандерсар поколядував. Без офсайду ніби, ну. Погано обробив. Оце був класний розворот на замасі. Добре, Маркізіо. Бляха. Не треба було того робити. Якась звичка дурнувата. І Маркізіо з лівої ноги, який красень! Зізу, серйозно? Браво!
І. Йо-йо-йо, я знав, що на протиході заберу класно всіх і голкіпера, але тому що влучно не міг бути впевненим, бо 4 зірки Мбаппе. Маркізіо, браво. Маркізіо. Добре. Сар. Сар то справді от остання ланка захисту твоєї команди. Ой, дякую, супер. Виходимо. Мбаппе. Проти нього Дембеле, ще Паєт йде, ще там хтось зверху йде, не йде, не знаю. Мбаппе, Мбаппе, Мбаппе. Є, Жіноля! 3-1. Перестрибнули за чекпоінт. Прекрасно. Якщо ще 3 матчі поспіль виграти, то одразу буде еліта. Ця команда готова знищити мій стрік переможний. Ну як? Що ти Я зараз взагалі не зрозумів, що робиться, абсолютно. О, ясно. Таке враження, що я забагато матчів все-таки поспіль виграв у Rivals і настав час програвати, так. Але ми поборемось, поборемось. Це пас хрестиком від Жиноля на Мбаппе. Як мимо мене той пас? Повз мене, повз мене. Ну як? Ну як? Вау, ну я не розумію, що за... Паузу, може, допоможе раптом. Якщо я отримаю третій сухий гол, я вийду точно. Я зрозумів. І після цієї поразки моя команда заглохла. До ранку четверга в еліті я так і не встиг опинитися. Остання спроба була вже там після стріму, десь близько півночі. І я вигравав матч, який би мене знову ж таки виводив на X2 стрік перемог, але отримав дисконект, при тому, що інтернет в мене не падав. Я зрозумів, що це точно поки кінець, вийдемо в еліту наступного разу. Коли я встиг зіграти 29 матчів? Ну, 10 у плей-офф Champions я сьогодні ще пробігся, а 19? В Rivals я стільки хіба зіграв? Так чи інакше, 2 голи і 6 асистів за стільки матчів — це малувато, але на фланзі картка собі закриває позицію і поглянемо, що буде далі. Взагалі, ну, на старті FIFA це була дуже крута картка. Зараз, враховуючи різні опції, ну, такий, один з варіантів за 100 тисяч плюс-мінус. Маркізіо красень. Мені сподобалося, як він діє у парі із Зіданом, хоча думаю, що проти дуже сильних суперників буде не вистачати все-таки на двох відборів та перехоплень. А так, проти більшої кількості з опонентів, з якими я зустрічався, в принципі, гри в захисті мені вистачало в опорній зоні. І 4 голи і 3 асисти за 31 матч. Ну, так собі непогано загалом. Зідан, напевно, результативніший трошки буде, Але при тому і відборів в нього менше. Ну, взагалі, парочка мені така подобається. Сам Маркізіо — це мета-картка. І що мені завжди цікаво було у Маркізіо, це його удари зовнішньою стороною стопи. Трейту нема, але стріляє дуже круто. От зараз, коли пробігся по плей-оффу Champions, вистрілив longshot за Маркізіо і влетіло дуже круто. У мене тут продаються лише Жиноля, Мбаппе і Ван Дейк. І то Ван Дейка я в пакетику спіймав, можу продати, але зарахую собі майже до антрейду. Ну, все-таки в пакетику випав, я його ж не купував. Ну, але так виходить, що три картки, які можна продати, але все-таки в атаці Жиноля і Мбаппе роблять погоду. Ну, а в захисті, поки що, враховуючи те, що в мене от є Маскерано, Канцело такий, я вирішив Ван Дейка залишити, а далі що буде, поглянемо. На цьому все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, обов'язково лайк, можете підтримати і коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе. А, точно, можете написати мені ще в коментарях, якого ви героя отримали, якщо збирали це СБЧ. Бувайте!